Друзі, ефір на Радіо Кордон продовжується. Просто зараз в ефірі шоу безпосередньо «ГістьTime», як і обіцяли, як анонсували. І в нашому ефірі ХАС, репер, який не боїться дивитися в очі собі справжньому, і саме цим заряджає свої треки. Він повернувся з гучним альбомом «Друге пришестя», особистим, бунтівним і щиро диким. А, тільки що могли прослухати якраз перший, мені здається, центровий трек альбому. Я е, матиму собі таке е, дозвіл.
Так я собі придумав, каже.
Дозвіл, да.
<laughs>
Бо знову ж таки "Дикий знову тут" трек, який повертає до різких витоків, з якого безпосередньо я познайомився з твоєю творчістю.
Угу.
Це було інтерв'ю навіть на ще сто років тому на іншій радіостанції, що я був...
Та, та. Та що там говорити? Я тоді познайомився зі своєю творчістю. <laughs>
Я був просто, у мене перше було, блін, от він читає так же швидко і так же технічно, як Емінем, оце все.
Прикольно.
А потім у тебе почались різні періоди, і ти знову повертаєшся до цього от максимально трушного.
Угу. Угу.
А, взагалі, вітаємо тебе з релізом, дуже круто вийшло.
Дякую, дякую.
Десять разів обіцяли, що цим альбомом до нас не прийдете, а так і прийшли.
Та, та. То треба просто вміти запрошувати, треба знати секрет.
А, що...
<laughs>
Що для тебе означає цей реліз? Це більше про музику чи якісь внутрішні стани?
А для мене це, по-перше, робота е, тривалістю. Зараз я вже так... Знаєш, якщо можна е, говорити про технічну складову, то можна рахувати як два роки. Воно звучить дуже дивно, я не з тих, хто там е, затягує якийсь виробничий процес, але насправді дивно звучить, коли сім пісень в альбомі пишуться два роки. То я ще більше ускладню. Цей альбом писався е, від е, мого появлення як "Дикий кач", оце скільки? Вісім, майже десять років. Оце стільки він писався насправді. Бо якщо аналізувати всю творчість, всі мої е, походи і запливи в попсу, регетон, мумбатон, дуети і всі ці історії, це також була та, та е, частина і та складова, яка мусила мене роздратувати самого себе. Для того, щоб сказати, що а ти, чувачок, не дуже за бики заплив. Ти не хочеш згадати, хто ти? Це не те, що, типу, знаєш, це класна була історія. Вона спочатку починалася з того, типу, що я читаю коментарі і бачу, ну, люди, типу, от би, блін, от би була би там "Дикий кач" два нуль, от би була там то і то і то. Воно все починається з цього, бо люди тобі підкидують ідеї. Звичайно, що ти реагуєш на те, що подобається людям. Але, вибач мене, я не можу вродити, якщо не можу. От я, якщо сижу, і мені вийшло, получилося, всі тоді заговорили, і це по моїх мірках, в моїй творчості було щось для мене культовим, я про альбом "Дикий кач". Але після того всі якісь намагання, які були, вони були сингловими історіями, там була пісня там «Перемагати», були деякі історії там в інших альбомах в вигляді одної, а то і пів пісні в, в чомусь такому.
Але не було оцього такого, знаєш, такого накопичення і такого симбіозу, і оцього такого, тої надутості, яка нарешті тріснула.
Безпосередньо, як стало з треком «Дикий знову тут», конкретний референс на пісню твою «Дикий кач», вже про це згадували.
<laughs> Так.
Але чому саме тут, от саме через прохання в коментарях хочеться «Дикий кач два нуль», чи чому вона стала цим референсом і поверненням в минуле?
Ні. Диви. Диви, бач, мурашить як. О, диви, бач, як сильно. Я аж згадав, як було. Коротше, е, можна я так спочатку е, коротенько про те, що в цьому альбомі є пісні «Пробач» з Марією Бурмакою, є пісня «Забудь», це достатньо дві ліричні пісні, ну, хоча «Забудь» там її важко назвати чисто ліричною, тому що то, як я там кричу, то, напевно, не дуже. Так от, і перша отака е, така дика пісня, це була «Досі живий». І коли ми сиділи з аранжувальником, і він такий каже: о, ти повернувся, типа, нарешті. І ми думали, що це буде флагман. Ми думали, що це буде, знаєш, та пісня, яка буде керувати прямо всім альбомом. І тут я сидів, я розписав оркестровку, я написав музику, я сидів, і там мінусовка пісні «Дикий знову тут», вона мене штирила набагато більше, ніж е, «Досі живий». І я сидів і розумів, що ну нема, ну типу нічого не йде. Нема того Хайдара, який писав, е, ну знаєш, хас то хас, він собі там прийшов до тебе в гості, поговорив, але за пісні відповідав Хайдар завжди. І нема його. Якщо що, дорогі слухачі, я не чокнутий, то просто моє справжнє ім'я Хайдар. <laughs>
Знаєш, просто можуть подумати, що це якраз от про Емінема говорили, альтер-его.
Автор. Типа, <laughs> та, так от, і Хайдар щось, знаєш, якось замовк. І я е, слухаю це, слухаю цю музику, і пам'ятаю, як зараз я прийшов дуже втомлений з роботи, я сижу, і в мене, чесно, я тобі серйозно, мене мурашить, і мене до сліз, і мене так то тисне, що я не можу, не можу зробити так, як зробив. Ну, зробив одну, досі живий. І знову в мене та історія, коли я по колу і думаю, що куди я, куди я це запхаю? Ну, от до тих двох пісень, що я буду з тим робити? І включається музика, і спочатку перші слова, там зараз вони звучать як е, е, «я зник на роки» більше, а там було, я сам з собою реально почав говорити. Я говорю, типу такий, ти зник на роки. І я реально, я тобі клянуся, я чую цей голос зі середини, цей пічений, грубий такий, більше. Чисті думки. Грішні. <laughs> Знаєш таке. І я, я починаю це розписувати. Коротше, це вийшло буквально, ну, ну куплети написалися реально за, за хвилин десять. От просто два. Причому ти ж розумієш, які там, які там кількість цього тексту. Я прийшов на студію, я це зачитав, ми зробили. І Віталік, з яким ми вже написали, е, ну, досі живий, він каже, класно, але тут нема хука. І я ходжу і так таки погоджуюся, хука нема. Ну, ми не, ми не зробили приспів, нема нічого. І я йду, і як ти вже сьогодні згадав маршала Батьковича Мезера, Емінема, тобто, і мені попадається його новий альбом, і він під семпл Абракадабра співає свій культовий Guess who's back, back again, Shady's back. І я такий, А що б вам добре було? А я що, гірше чи що? І я <laughs> просто беру і діги, діги, дон, діги. І воно... А потім просто чуть-чуть міняєш зміст, бо по факту, типу, я не блукав, я знаходив маршрут. Я наспівав, коротше, в мене є прямо голосове, я наспівав Віталіку, він такий... Нам з матюками було, він такий, чувак, я не знаю, ну трохи, ну таке самолюбування. Я кажу, так, бо Хайдар такий, <laughs> так і залишимо. Отак воно і вийшло. <laughs>
До речі, от ти кажеш, що безпосередньо ти сам згадуєш цю ситуацію, у тебе мурашки по шкірі, по шкірі.
Mm. Так.
А от тепер уяви, як у тих, хто тебе слухає, от з того самого початку.
Mm.
Я нещодавно просто а, от безпосередньо з цією піснею стало, знову ж таки, у мене за останній місяць це вже двічі, бо я нещодавно був на концерті у, у там, де грав басист старого гурта, вони грали програму його старого, якого ж гурта не існує.
Угу. Ага. Клас.
Там уже навіть, на жаль, ударника немає в живих, вже він загинув на війні, але мене так мурашило, у мене ледь не сльози.
Mm.
І це максимально дивно, тому що це е, максимально жорсткий сладж, а у мене от трошки от починає так мурашки і все це.
Так, так.
І от тут так само.
Так.
Тут от вже, я ж кажу, другий раз за місяць я чую оці знайомі фрази, я чую ці знайомі мотиви, і мені так трохи...
Угу.
Бо я її свого часу, я "Дикий кач", це, блін, я навіть не скажу, який рік був, я її заслухав до дірок.
Угу.
Оце те, що кажуть, що коли одне і те ж слухаєш, це трошки вже божевілля.
Клас. Ну, знаєш, мені здається просто, що це історія про те, що в кожного з нас є щось, що зачіпає. І е, ми можемо давити на тригери, ми можемо вивчати психологію музики, там, написання і послідовності гармонії, оці всі діла умнічати не будемо. Але є одна штука – трушність. І е, та трушність – це питання того, як ти це відчуваєш. Бо е, штучно зробити е, пісню одноденку дуже легко, насправді. Літератури по цьому є дуже багато. І прикладів є дуже багато. Але зробити щось таке, що ти потім сядеш і послухаєш сам і скажеш: воно. Ну, це воно. Оце в натурі воно. І коли потім люди кажуть, типу, що їх повернуло в ті часи, а це були прекрасні часи, тому що це був е, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, якраз коли та пісня набирала популярності. Потім весь альбом, який називався «В честь дикого качу». Потім стадіон, і це все до дев'ятнадцятого року, і це ще часи до пандемії. І це часи, коли ми жили в зовсім інший час. Тобто, по факту, беру на себе зараз ту таку малесеньку, таку дуже, дуже тугу корону на те, що мені вдалося повернути в ту трошечки безтурботність, трошечки концертну безтурботність, фестивальну безтурботність. Тоді, коли, типу, ми навіть і не думали, і навіть... Ну, дехто, коли хто аналізував, що відбувається в, в нас на Донбасі з чотирнадцятого, то, то розумів. Але все одно, до тих пір, поки воно тебе особисто не торкається, то ти живеш безтурботно. І от мені здається, що це повернуло в ностальгію. А, а це, на мою скромну думку, на сьогодні єдине, що чомусь нас гріє. Бо всі інші надія, віра та...
І воно особливо зараз відчувається саме цінним.
Угу, угу, угу.
Особливо зараз в порівнянні, воно найбільше впливає якісь на внутрішні емоції, на весь цей двіж.
Та як все в житті, на дешевих контрастах.
Так, знаєш.
А, до речі, а, щодо матюків. Одна з причин, по якій ми обговорювали з тобою ще на минулому інтерв'ю, що ти сумніваєшся, чи варто презентувати альбом тут, це була нецензурна лексика а, в піснях альбому.
Ага. Да. Так.
А тепер ми чуємо, що ти їх зам'ютив. А, от тут залишається слово «тру» чи ні?
Так. А, мені здається, що тут не залишається слово true. Тому що е, я настільки true був, коли я поставив перед собою цю концепцію, що, знаєш, оце, типу, така байдужість. Але true має також е, таке собі трошечки таке пубертатне ставлення, знаєш, типу, ні і все, безкомпромісне.
Я панк.
Так, так, я, типу, все, і, і, і курт живий. Але в один момент, коли ти починаєш розуміти, що е, це то, чим я можу пишатися. А якщо я цим можу пишатися, то, напевно, в моїх інтересах, щоб про це дізналося більше людей. А на який компроміс я можу піти для того, щоб про це дізналося більше людей? Ну, мабуть, на те, щоб хоча б зробити це доступним для засобів масової інформації. Що для цього треба? Ну, хоча б трошечки зажуйте матюки, якщо є, наприклад, слава Богу, є таке радіо, як ви, які кажуть, ну, так ми готові, просто, типа, ну, зам... ну, розумієш, бо є ті, які кажуть, ну, воно нам не по формату, воно нам не підходить. Ну, то заради вас я навіть не буду той комбайн запускати, розумієш? <laughs> Ну, типа, а якщо, якщо є такі, то е, ти починаєш розуміти, що та трушність, в неї є оці аспекти, знаєш, такої підлітковості. І от, от якщо це забрати і згадати, заради чого я це робив, то в тому є дуже велика меркантильна складова. Бо, як в будь-якого батька нормального, є меркантильна складова по відношенню до його сина чи до його доньки. Я хочу, щоб моя дитина була успішною. Це меркантильна складова. Ти, може, й дуже, дуже сильно бажаєш того. Але це меркантильна твоя складова, бо ти хочеш, щоб твоя дитина була успішною. Так само по відношенню до пісень. Тому треба йти на компроміс з собою.
До речі, якщо порівнювати, якщо от прибрати фактор популярності, а, "Дикий кач" і "Дикий знову тут", наскільки а, зараз простіше саме по темі пісень, по, знову ж таки, зам'ючуванню чи не зам'ючуванню, просувати це в засоби масової інформації?
Угу. Угу. Mm. Угу. Методи просування, вони стали набагато простіші, але е, споживчий ринок дуже змінився. Бо в період дикого качу е, це було потрібно. Був потрібний адреналін, був потрібний викид агресії для людей. Люди дуже довго терпіли. А тоді назрівали оці всі, пам'ятаєш, періоди квотів, томосів, і оце все кипіло, кипіло, кипіло. І ми ще не знали, що таке справжній викид агресії, який нам загрожує життям, так? І ми тоді були суперагресивними, нам хотілося кудись це викидати. На сьогоднішній день, якщо ти відкриєш там топ десять, то ти побачиш е, абсолютно безтурботну музику. Це непогано. Це свідчить про психологічний зріст нашого населення. А, ці пісні прекрасні. І я, правда, я зараз не стібусь. Там, наприклад, як «Цей мужчина тільки мій», або, наприклад, Олег. Обожнюю Шугара. Ми з ним дуже в хороших відносинах. Я обожнюю ці пісні. І от на сьогоднішній день «Дикий знову тут», чи весь альбом «Друге пришестя», він недоречний. Тому що це викид агресії, якої і так багато. Але зараз люди хочуть дуркувати, бо це зовсім інше, це вже зворотні, це вже наагресувалися. Знаєш, типу, це вже є і так, воно і так в повітрі. І е, я зауважую по коментарях людей те, що, що воно на сьогоднішній день, воно провокує те, що ти ще соромився визнати, чи сказати, чи озвучити. Так? Але скільки такого залишилося? Не так багато. Розумієш, про що я? Тому е, я наразі е, розумію, що якщо ми говоримо про відгуки, то ці відгуки, це, знаєш, е, з плюсів що? З плюсів те, що це озвучення сьогоднішнього дня майже кожного українця, який живе і дихає е, одним повітрям в межах цієї країни. І, але це не той голос того настрою. Тобто, розумієш, це внутрішній голос, озвучення внутрішнього голосу, але не внутрішнє, але не озвучення того бажання, якого, якого хочеться цій людині. Розумієш? Отак, якщо так поумнічати трохи.
От якраз говорили про відгуки. Багато разів ми бачили взагалі в музиці, коли там от кажуть, що не тру, спопсився, і от незадоволені слухачі.
Угу. А, ага.
І потім, коли виконавець вертається до тру, з'являються інші, які кажуть, ні, от у нього той лаунжевий якийсь там ліричний період був краще.
Угу. Та-та. Та-та.
А безпосередньо як сприйняли твої шанувальники новий альбом?
Е, недавно я бачив огляд е, одного відеоблогера, який е, запросив подивитися новинки, і там сидів Фагот з «Танок на Майдані Конго». Вони обговорювали, і він дуже доречно і влучно сказав про одну штуку, яку я, от прямо дякую йому за це, бо яку я якось е, постійно забуваю правильно е, оцінювати і дякувати за це. В мене е, дуже крута і віддана аудиторія, і яка зі мною є ті, які зі мною більше десяти років, прикинь. Я почав займатися музикою, там, умовно кажучи, так, щоб для широкого загалу, коли мені було двадцять один. Тобто є ті, хто вже більше десяти років. І в мене є реальні історії про те, як прийшли дві компанії. Я вже багато разів про це розказував, але це настільки, це настільки показова для мене історія, коли прийшла компанія хлопців, компанія дівчат. Раніше я робив, наприклад, концерти у Львові а, весною і осінню. І от весною вони прийшли, вони на моєму концерті познайомилися. Осінню він їй запропонував на моєму концерті одружитися. Наступної весни вона вийшла на сцену і сказала, що вони чекають дитину. Ще через скількись часу, вже коли вона народила, вони прийшли, і дитина вже з великими навушниками стояла в мене на концерті. Розумієш? Тобто це по факту, це, е, е, по-моєму, по-моєму, я не пам'ятаю, хто це сказав, хтось з класиків рок-н-ролу, про те, що, типа, е, мені пощастило, бо, е, знаєш, як то, Під мою, під, під мою музику, може, навіть і дітей робили. <laughs> Розумієш, як то казали? Це не мої слова, це одна рок-легенда, бо під мою музику це, напевно, важко робити. <laughs> Але, ну, типа, якщо ми говоримо, наприклад, про Rolling Stones, то ми розуміємо, що це реально, так? І е, для мене, типу, це історія про те, що я завжди вагаюся, боже, а як же ж воно буде, тому що в мене постійно радикальні зміни в творчості. А мої люди це приймають, бо я вже їхній родич. У мене настільки адекватні прихильники, які, наприклад, я там, знаєш, наприклад, заїжджаю, у мене була історія у Львові, я заїжджаю на платний паркінг, мені шлагбаум по капоті. Як не тріснув, чувак підходить, ха, здорово, можу допомогти тобі чимось, давай це. Він проходив, він дивився, він не зняв на телефон, знаєш, як оце от малолетки роблять, не зняв на телефон, не поржав з мене, нічого, я не знаю цієї людини. Він типу такий, може допомогти тобі, що? Може, давай це, розумієш, отакі в мене люди. Через то, буду я співати «Цілуй мене», чи буду я співати там е- «Шантаж», чи буду я робити щось типу такого, для них це типу музика, яка супроводжує їхній настрій, бо в них вже є складена певна історія. Ну прикинь, ти знаєш, в тебе є багато кінтів, з якими ти дружиш десять років.
А, на жаль, з умовами повномасштабного ні.
Ну, розумієш?
Були причини, і, звичайно ж, там хтось виїхав, хтось якось...
Ну от, бачиш, так, так, так. Тому для мене це цінно, тому що насправді в мене є два кума, з якими я дружу десять років. І, і десятки тисяч людей. <laughs>
У мене якось не зовсім правильно. У мене є, е, я не знаю, як це, е, фемінітив до кінта я не знаю. У мене є подруга, з якою я понад десять років.
Кентуха?
Кінтуха, виходить, так.
<laughs> Кентукі. <laughs>
От, типу, от таке от чітко, да, вимірялось, але от в плані, щоб надовго так, бо, ну, сам розумієш прекрасно, я думаю.
Ага. Ну от. Так, так, так.
А окремо хотілося б поговорити про відеороботи, їх на сім треків уже три.
Угу. Ну, взагалі на сім треків, то якщо вже так рахувати, то вже, виходить, значить, спочатку було на «Забудь», потім на «Пробач», тепер ще чотири, вже чотири з семи, так.
Чотири. Навіть чотири з семи, і виходить вже сам такий концепт міні-серіалу.
Угу. Так, так, так.
А як взагалі ця концепція, от воно теж з'явилося навмання, от саме от просто прийшло в голову, чи якось вибудовували спеціально?
Угу. А, насправді, е, я не буду розказувати про те, що, типу, я настільки класний і крутий, що я придумав це два роки тому. Але вийшла одна історія про те, що е, першим була пісня «Забудь». І я постійно намагаюся робити якусь таку, пробач, просвітницьку таку діяльність, знаєш, щоб люди ще щось трошечки почитали, якоїсь літератури. І я кажу, дивіться, ви зрозумієте, про що кліп «Забудь», якщо прочитаєте Фауста. От, ну, серйозно, ну, типа, скільки в нас в Україні артистів, акторів, людей, які займаються мистецтвом, які кажуть, слухайте, розберіть, будь ласка, цей кліп, ви зрозумієте, хто я в ньому, про що я хочу сказати, але, ну, читаніть хоча б хрестоматію того Фауста, ну, серйозно. Потім,
Я не знаю, яке це покоління, але ми читали Фауста в зарубіжній літературі в школі, навіть хрестоматійно.
ну ось, ось, про що йдеться, про що йдеться. Як мінімум, ви хоча б зрозумієте, чому в кінці там з'явився песик. <laughs> Отака, я вмію робити такі люфи. Так от, далі з'явилася пісня з Марією Бурмакою.
І я зрозумів, що ця пісня обов'язково мусить бути на цьому альбомі, тому що е, моя подача в, ці, в цій пісні, вона вже дуже схожа на ту подачу, яка є в пісні «Забудь», і це вже явно не той ХАС, який робив альбом «Любов на любов», де лірика, прям, прям лірика. Я зрозумів, що це піде далі, і е, я розумів, що ці два кліпи між собою не пов'язані. Але коли вже в мене були всі альбоми на руках, всі пісні, sorry, на руках з альбому, я сів і зрозумів, що ну це треба, якщо повертати, то це треба так повертати, щоб це був серіал. І треба е, зробити так, щоб, ну, просто, насправді, це було кіно. І, і, і з розмахом як кіно, знаєш. І через то я написав сценарій до е, трилогії. І я розписав першу серію, другу, третю, а потім починаю розуміти, що в мене ж є ще там два кліпи. І я розумію, що а, це ж якщо я зроблю відкритий фінал, то всі зрозуміють, що четверта серія, вона вже в принципі є, і ви вже її бачили. Але тепер ви хоча б будете розуміти, як так сталося.
Ти з тих режисерів, знаєш, які люблять, от як «Зоряні війни» знімалися.
<laughs> Та, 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 та.
Спочатку там третя, шоста, сьома, восьма, от назад.
От в мене так вийшло. В мене вийшло по факту так, що четверта, п'ята вже є. Була, була. І я почав знімати першу, другу, третю, і от може ще й знімлю сьому. <laughs>
Ні, ну в будь-якому випадку відкриті фінали дають багато можливостей. Вони такі, навіть якщо я закінчу, то це був відкритий фінал, щоб ви самі мислили, філософію трошки вдалися.
Так. Так. Так.
А якщо продовження буде, то от якраз відкритий фінал я робив.
Ну, дивись, тут просто навіть так зробилося, так вийшло, що я коли розписував, я почав розуміти, що а, значить, коли я зроблю останню серію, як можна зробити так, щоб е, було все логічно, щоб Марія Бурмака, цей дует, щоб він, типу, був тут логічним. Тю! Зніми Марію Бурмаку ще в одному кліпі. <laughs> Тому в третій серії буде Марія Бурмака. <laughs>
Ти безпосередньо от згадали знову ж таки про варто почитати Фауста для того, щоб зрозуміти «Забудь», але а, загалом ти любиш а, наповнювати пісні, пісні такою певною філософією, яку з першого прослуховування не зрозумієш.
Так. Угу. Це правда. Угу.
А взагалі, звідки ти береш натхнення для цієї філософії? Це з життя, з книжок, як з того ж Фауста, подій навколо.
Зі всього. Це можуть бути книги, це можуть бути е, книжки. Е, книги, книжки. Оце я класно сказав. Це можуть бути книги, це можуть бути фільми, це може бути розмова. А це може бути просто звичайний, наприклад, я можу послухати чиєсь інтерв'ю, і людина зробить якийсь класний афоризм або класний розворот слів, який є такий, боже, та це ж просто геніально, це словосполучення можна розгорнути не то, що там до пісні, це можна розгорнути до альбому. Ну, типу, тому що реально є про що сказати. Але е, воно вилазить мені боком, насправді, бо найчастіші відгуки від е, великої кількості, від такої, знаєш, такої прям мейнстрімової течії, я чую про те, що та, я знаю цього чувака, ну я щось не всі треки розумію. Ну, типу, він умнічає. Я це розумію. Я розумію, що, до речі, недавно буквально я зустрів величезне скупчення своєї аудиторії. Це сталося Вчора чи позавчора я взяв участь в шоу «Клуб одного відсотка». Поняв? Де зібралися всі люди на інтелектуальний квіз. Старий, зі мною в Києві, що так часто не фоткався ніхто. Я прийшов в цей павільйон і поняв, вот ви де мої родные. Мірошниченко здрисне, я дам тут концерт. <laughs> Ну, типу, поняв? Ну, розумієш? От про що. Тому для мене це плюс. Я розумію, що, ну, я не можу. Є пісні, які я писав для широкого загалу. Були періоди, коли я писав важкі пісні, тоді вони були потрібними і вони стали для широкого загалу. Тобто воно було тоді влучним. Але чи є нам в мене місія робити е, так, щоб, наприклад, це подобалося всім, але не подобалось мені? Ні. Але чи хотів би я досягнути такого дзену, щоб я писав і це подобалося всім і мені? Так, але я росту. <laughs>
Безпосередньо, от ти кажеш, що розуміння того, що створювалось, і те, як ти звучиш зараз, якщо говорити безпосередньо про друге пришестя, перед прислуховуванням його "Дикий кач" варто послухати?
Угу. Обов'язково.
Зайвий, можливо, раз, можливо, не зайвий, можливо, вперше.
Дуже важливо навіть в такій послідовності послухати, бо якщо ви, наприклад, завантажите його собі в, як то кажуть, на ту платформу, де ви слухаєте музику, то вони і по алфавіту так будуть вам іти. Бо буде іти "Дикий кач", а потім буде "Д", друге пришестя. І вони якраз спеціально вибудовані по алфавіту так, щоб ти ішов від інтро першого альбому до останньої пісні альбому "Дикий кач", яка закінчується піснею "Дикий кач", і другий альбом «Друге пришестя» починається з пісні "Дикий знову тут". Все продумано, старий. Та я такий конспіролог, ти що?
Я не хочу бути фігової думки про будь-якого слухача, але я сто відсотків впевнений, що із там, скільки у тебе зараз підписників в інсті?
<laughs> шістдесят десь, напевно, тисяч.
От з тих шістдесяти, напевно, двоє викупили цю тему.
Так. Так, я розумію це, але е, вперше за все, ти ж кайфуєш, і тебе мурашить тоді, коли ти робиш це для себе. Потім ти вже, як казав Аксель Роуз, знаєш, ти, ну, наприклад, якщо в тебе є хоча б один фанат твоєї справи, і то ти, ти вже артист. <laughs> Ну, типу, розумієш? А далі теж питання, наскільки ти щасливчик, скільки людей ти знайдеш своїх однодумців.
І наостанок, якраз хотілося поговорити, ти сказав про відкриті фінали, і якраз в другому пришесті цей відкритий фінал відчувається.
Угу. Угу.
Відчувається, що а, був "Дикий кач", друге пришестя і, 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 і оце і.
Угу. І.
Яке воно буде? Чи буде, коротше, це буде завершена трилогія, чи це буде цикл? Як ти збираєшся продовжувати після настільки от такого, я б сказав, мощняцького повернення саме в ті витоки?
Угу. Ну, по-перше, типу, в цьому альбомі зараз просто я вчора зробив голосування, люди дуже чекають, я побачив, що люди по голосуванню не чекають третю серію на пісню «До зими».
А, тому я зізнаюся вам, ви не чекали, а мені байдуже. Буде трилогія, закінчиться, оця трилогія, яка закінчиться, вона буде закінчуватися піснею «До зими». І це буде плавний перехід туди в «Пробач». Але всі проголосували за сьому пісню на цьому альбомі, на, за пісню «Так нечесно». А, і от пісня «Так нечесно», раз ми вже на завершення, то вже й про завершальну пісню говоримо. Вона писалася, знаєш, як не просто завершальна, а воно ж почалося з того, типу, коли ти дивишся кліп, типу, а де пропав ХАС, а там же ж, типу, Т С Н писали, що він взагалі в автокатастрофі загинув, а там то, і то, і то, і то. І в кінці воно писалося, типу, як, е, ну, як своєрідний заповіт. Розумієш? І в кінці, е, де я говорю, типу, коли, коли та з косою, ну, це я не про Володимирівну, це я про ту, яка ходить в капюшоні чорному, коли та з косою нарешті гахне, хай поминки мої проводить Вахнич, стендап-комік. І потім я розказую, як то все має бути, запам'ятайте собі. Вдягніть білі костюми, їжте плов із ізюмом, гуляйте до ранку і максимум шуму, хай світ пам'ятає мій кончений гумор. <laughs> Ну, типа, і потім, коли воно закінчується, воно спеціально, ми вирішили так, все, закінчується приспів і точка. Ми написали, і я кажу, а дай я дістану своє старе весло. Так я називаю свою стару гітару. І я кажу, і от хай закінчиться альбом з Соляком, і після цього побачим, побачим. <laughs>
Я тобі кажу, дійсно, от вкотре настільки багато референсів до Емінема, Slim Shady безпосередньо.
Угу, угу.
Він же ж теж в останньому альбомі оце прийняття своєї минулої творчості, оце об'єднання в один оцей симбіоз.
Так, так, так. Угу, угу.
І мені здається, що дуже круто, якщо ти будеш продовжувати. Ну, я люблю оце трушне. Я люблю саме, я ж кажу, я заслухав "Дикий кач", ну, напевно, блін, щоб не збрехати, півтора-два місяці я слухав тільки його, бо воно було по-своєму різне, тобто не набридало.
Угу. Офігеть. На.
І водночас якось, ну, типу, а що? Ну, у мене там щось є в плейлісті, але тут наше мені це клацать кнопками, в інші вкладки переходити.
Да. Так, так.
І от це тоді ще був Google Play, це YouTube Music не було.
Так, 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 так.
І там функціонал був такий собі, будемо відвертими. І реально воно не набридало. І так само з "Другим пришестям".
Угу.
Воно відчувається, ти, як ми вже говорили, ти ностальгуєш, ти повертаєшся от безпосередньо туди.
Угу. Так.
І його теж не хочеться перемикати. Хочеться продовження не тих семи пісень, хочеться чотирнадцяти.
Клас. Угу, угу.
Можливо, там буде продовження, тож обов'язково, обов'язково будемо чекати. Як е, ти правильно сказав, що а мені пофігу буде, як я вирішу.
Ха-ха, круто, дякую. <laughs>
Але класно буде, якщо ці от думки співпадуть.
Ну, і дивись, насправді, по моїх відчуттях, я мушу сказати, що, звичайно, що там в загашнику є якісь демки, які не в настрої дикого, але по моїх відчуттях, цей альбом мене, ну, от прямо наситив. Я дуже переживав, тому що в моїй кар'єрі завжди кожен альбом закінчувався туром.
А тут я не гастролюю, і я думав, а як? А чим я насичуся? Куди я піду далі? І тут дуже класний ефект барона Мюнхгаузена. Я його прямо, це перший альбом, який я сам прослуховую. Оце я як Джонні Депп, знаєш, коли казали про Джонні Деппа, казали, він не дивиться своїх фільмів. Всі казали, ну і дурачок, прикольні фільми, глянь. <laughs> Ну, типа, так само і про мене. Типу, коли я, я зробив альбом, я вже їх наслухався, все, я вже не буду слухати.
От був як Джонні Депп, а тепер як Ді Капріо, коли він у цьому одного разу в Голлівуді.
Та.
Оп-оп-оп, це, це ж я написав, це я написав.
Оба, це, да, да. <laughs> Оце тепер я так переслуховую, і я прям насичуюся. Я розумію, що мені подобається те, що є. І мені подобається те, що такого в Україні нема. Ніхто не робить оркестри, хори і дике. Ніхто. В репі ніхто. Вчіться, діти.
І головне, що це подобається безпосередньо українському слухачеві.
<laughs>
ХАС, дякую величезне, що завітав.
Так, це точно. Дякую тобі.
А скільки б не говорили, що не будеш презентувати у нас альбом, ну всякі там матюки, некрасиво, якісь а, двозначні а, там про зиму і не про зиму.
Так. Угу. Так, так.
Але дуже круто, що вийшло презентувати альбом у нас безпосередньо в прямому ефірі.
Дякую вам за це.
А, друзі, нагадаю, сьогодні разом з Хасом презентували його новий альбом «Друге пришестя». Якраз е, не завершимо. Не тільки е, «Дикий знову тут» прозвучало у нас перед ефіром. Звичайно, послухаємо його і далі. І, звичайно, в нашому ефірі тут таке в ротацію ми беремо з задоволенням, кайфуємо, ностальгуємо, друзі.
Клас! <laughs>
А всім гарного дня, почуємось.